Еще в четверг ваш лидер Олег Ляшко обещал, что ни при каких условиях вы не будете голосовать. И вдруг раз фракция поддержала. Что случилось?
Ну, дивіться, ми всі сприймаємо, що відбулося тільки в бюджетному законі. Хоча бюджетний закон – це наслідок двох інших законів. Це закон про податки і закон про соціальні стандарти. От я, наприклад, не розумію депутатів, які проголосували, ми проти були цих драконівських податків і тих драконівських соціальних стандартів, які були введені, а потім вони не голосують за свій бюджет. Це було для нас незрозуміло. Ми відстояли чітко, всі ці три закони є пов'язані, і ми це прекрасно розуміємо, тому що що таке бюджет? Він формується з дохідної частини, яка закладена в податковому кодексі, і вона формується з видаткової частини, в тому числі, де є соціальні видатки. Тому, якщо ви прийняли ці два закони, то ви повинні вже тоді якийсь бюджет видавати, тому що від бюджету залежить що? Рівень курс інфляції, так? І залежить, чи будемо в січні.
Погодите, погодите, вот это все очень сложно. Я простой вопрос задал.
Секундочку.
Вы в четверг говорите, что голосовать не будете, в пятницу голосуете.
Да, но ви ж хочете пояснення.
Что за сутки произошло?
Случилось
Да какие сутки?
За
В
нічого.
несколько
20...
За
часов, не за сутки, за
Евгений,
несколько часов.
несколько часов.
не сутки. В 23:00 в эфире одного из телеканалов господин
Да.
Якби...
Ляшко успел сбегать на ток-шоу, объявить о том, что это злочинный бюджет, за
Так было? Вы,
Ні, ну
который
по-моему, вы там были, да?
Да, я был, я свидетель. Я спрашивал, да.
ви хочете дати оцінку?
нельзя отдавать голос, и в 4:05 утра он уже голосует за.
Ви хочете дати оцінку замість мене?
Не-не-не, погодите.
Ні.
Если бы сутки.
Давайте говорити відверто.
Юрий, мы просто констатируем то, что было
Ні. Давайте говорити відверто.
Ну
в эфире.
Ми сьогодні ми розуміємо, що цей закон про бюджет, він є недосконалим.
как не это было, Юрий?
Ми це прекрасно розуміємо. Ми прекрасно розуміємо, що уряд сьогодні є антинародний і не має того рівня довіри. Але якби сьогодні не був проголосований закон про бюджет, і всі депутати, ті, що навіть від провладних фракцій і непровладних фракцій, не прийшли б на сесію після цього, що б у нас було завтра? У нас би було зараз плюс 15-20% до інфляції, і в січні місяці ми б не змогли тоді людям донарахувати їхні доходи на 12%, як передбачено це індексацію згідно цього закону.
Юрий, объясните нам сразу, что помогло вашей фракции
Скажіть тоді інше,
Там немає індексації на
прозреть так за 5 часов?
що для людей важливіше на сьогоднішній день?
12%, колеги.
Так, а что ж поменялось? Вы сначала вы знали об этом еще в 23:00.
Николай, извините, я хочу все-таки добиться.
І немає індексації на 12%.
Юрий, почему ваша фракция дошла до такой мысли ровно за 5 часов? Что или кто вам помог?
Нічого нам не допомогло, ми просто думали про сьогодні про країну. Тому що ми можемо бути в опозиції до уряду, але ми не можемо бути в опозиції до українського народу.
Понимаете, очень странно выглядит. Понимаете, очень странно выглядит. Ваш лидер в течение всего вчерашнего дня, во время вчерашнего заседания, на ток-шоу, в интервью разным каналам в кулуарах говорил о том, что ведутся закулисные торги.
Це перше.
Кого-то подкупают, чем-то подкупают. Публикует в соцсетях видео, как он, инсайдерская информация, как он снял там тайно из-под рукава видео о том, как торгуются члены фракций на заседании фракции поздно ночью. И тут бац, 4:05 вы голосуете.
А торгувались то про що? Давайте відверто. Давайте відверто, про що торгувались. По-перше, торгувалися за податки. Хтось собі спиртову галузь підганяв, хтось відкривав російські ринки на метанол, хтось собі то виторговував в бізнесі по ПДВ.
Слушайте, извините, у
А вы что
Розумієте?
меня
выторговали?
І от
А вы что выторговали?
просто на языке крутится.
у мене питання до
А вам что
Вы список
«Самопомочі».
подгоняли?
Цілий день не голосують за бюджет.
продолжайте, вы что выторговали?
Чекайте, цілий день ви розказували, що будете голосувати за бюджет.
Так, чому не проголосували?
Далі не голосують.
Да, оце цікаво, да.
А далі не проголосували.
Чому, да?
Тобто, ну, тим не менше, за драконівські закони податкові голосують і за соціальні стандарти, де обрізають людям всі їхні соціальні доходи, голосують. Отут питання. Бюджет – це технічний документ, який треба предоставити сьогодні Міжнародному валютному фонду для отримання фінансової допомоги. І це технічний документ для того, щоб люди отримали індексацію і могли заплатити за
Юрий, да, это мы поняли, спасибо.
Понятно.
тарифи.
А вот у вашего соседа, он мне глазами показывает.
І отримати документ, яким можна сьогодні жити не по 1/12, а держава може жити повноцінно. Тому, якщо ви хочете боротись проти держави, будь ласка, можете називати рука Москви, як ви привикли кидати різні на нас ярлики, але, вибачте, цей документ можна міняти кожен місяць, а податки з 1 січня вводяться, і вони будуть протягом року.
Ой-ой-ой, я вас никогда такими словами не называл, Господь с вами.
І те, що ви прийняли, що люди платитимуть драконові податки, це на цілий рік.
Юрий, я все-таки хочу уточнить, вы выторговали что-то по итогу или нет?
А бюджетний закон можна міняти будь-який місяць.
Я волнуюсь просто.
Тому для нас перше питання в січні місяці ставити питання про звільнення Яценюка, тому що ми розуміємо, при Яценюку іншого бюджету не могло бути. Країну поставили б на коліна.
Слушайте, а потом вы проголосуете за него.
Це людина, яка поставила, шантажує всю країну. Якщо він не буде прем'єром, то не буде країни. Друге питання до президента. Чому він дав команду ППП не знімати Яценюка з посади цього місяця? Ми б мали інший бюджет, ми б мали іншу податкову базу, ми б мали інші соціальні стандарти. А в такій ситуації ви хочете знищити країну? Ні, ми не дамо. Радикальна партія буде відстоювати країну. Але в січні місяці Яценюк, я відкрито кажу, ми будемо ініціювати звільнення Яценюка з посади і переписання всього бюджету, і попробуємо зламати систему тих податків, яку ви, до речі, проголосували, і ви так само.
Спасибо.
Податки встановлюються не бюджетним кодексом, а встановлюються податковим кодексом.
Дайте, пожалуйста, микрофон. Вот я хочу послушать Валерия Калныша, он там был сегодня.
І бюджетний кодекс в перехідних положеннях тільки уточнив те, що вже прийнято було до податкового кодексу. Це приведення до відповідності.
Це перехідні положення бюджету, не бюджетного кодексу, перехідні положення бюджету.
Ні. Це враховується податковим законодавством. Всі податки визначаються не бюджетним кодексом, а податковим законом. Тому їх прийняли до бюджету. Тому не мішайте одне з другим. Це технічний документ, який узагальнює ту податкову базу, яку прийняла Верховна Рада до того, за який Радикальна партія не голосувала. Тому давайте на цьому не спекулювати.
Хорошо.
А я тот человек, который в том числе видел, как Олег Валерьевич Ляшко убеждал всех, что страну поставили раком правительства, и голосовать за бюджет радикальная партия не будет никогда, в том числе даже если упадет небо. Точнее, скорее упадет небо.
Ваша версия, почему он...
Слушайте, я бы, честно говоря, даже не переоценивал фактор радикальной партии, потому что 20 человек, весь состав, 16 человек, ну я имею в виду весь состав фракции 20
16. Угу.
Это для запаса, для гарантии.
человек, да, то даже без этих 20 человек бюджет бы состоялся, поэтому я думаю, здесь все-таки договорились, потому что назывались разные версии, почему там и про пожарные машины, которые будут закупаться, скажем так.
А про пожарные машины поподробнее, пожалуйста.
450 миллионов было такое предложение закупать пожарные машины для нужд МЧС у отечественного производителя, который вроде как бы каким-то образом связан. Вроде бы, я доказательств не имею, но тем не менее говорят, что цена вопроса вот с радикальной партией.
С кем связан?
Потом, когда выступал премьер-министр, мы можем вспомнить еще
Хто вас займається?
Юрий смеется.
один нюанс.
Видно, что для них это не цена.
Не цена. Согласен, согласен.
Вот.
То есть сначала не было этих денег, да?
Но была
Выкладывайте карты дальше.
Смотрите, была еще одна история, это абсолютно открыто.
Агентство это не
Если мы промотаем назад выступление премьер-министра, уже последнее, оно где-то там в районе 4 часов было, он подчеркнул, что по рекомендации радикальной партии создается экспортно-кредитное учреждение.
Агентство.
Агентство, да. Это очень большая история. Да? Это когда государство кредитует внешние сделки с предприятиями. Поверьте, это колоссальные потоки. Но это тоже догадки. Поэтому здесь, я думаю, все-таки произошел договор.
Нет, Олег Валерьевич работает.
Ну, не может за час, за полтора часа поменяться вся история.
Нет, так пообещали, а вот будут ли это, уже другой вопрос, да.
То, что касается непосредственно бюджета, здесь очень много специалистов, про цифры еще будет. Но посмотрите, <clears throat> насколько сильно увеличился государственный долг на 100 миллиардов, насколько увеличилось финансирование аппарата Верховной Рады на 34%, Конституционного суда, судебной, правоохранительных органов, но с правоохранительными все понятно. Да, поэтому можно уже играться с цифрами. То, что, возможно, это прообраз новой парламентской коалиции, да, почему нет?
Но об этом сегодня, кстати, Николай Томенко довольно громко заявил, выходя из блока Петра Порошенко.
А можно я дам ответ на обвинение, которое в нашу сторону сказано так?
Подозрение.
Не будет
Значить,
Подозрение.
никакой такой парламентской коалиции.
шановні, давайте по закупівлям там, не знаю,
Не будет, да.
Ну, она не...
машин. Шановні, ні, є звинувачення, я можу дати відповідь. Значить, по звинуваченням щодо там якихось закупівель машин, вибачте, якщо навіть з бюджету будуть виділені гроші національному виробнику пожежних машин, а ми не будемо закупляти за кордоном, в чим погано? В той же день голосували всі по закону по підтримку гідростанцій, і всі ставили одне питання, щоби всі гідростанції закупляли обладнання українського виробника, тому що нам треба піднімати власну економіку.
А почему экспортное бюро не комментируете?
І якщо радикальна партія настоює, щоб весь державний бюджет в першу чергу використався для підняття машинобудування України, легкої і важкої промисловості, а не працював імпорт в Україні, то це тільки є державницька позиція.
Агентство или бюро?
І звинувачення в цьому, це ви звинувачуєте непонятно в чому.
Экспортно-кредитное, да.
Це перше питання.
Так он похвалил, получается.
Експортна інституція, да, ми вважаємо, на сьогодні Україна повинна підняти експортний потенціал. Ми повинні завозити валюту, а не закупляти за валюту за кордоном. Ми повинні поміняти свою економічну стратегію. Ми імпортозалежна країна, і поки не вирівняємо експортно-імпортний баланс, ми будемо завжди штормитися від курсу інфляції.
То есть вы подтверждаете, что вы
Понятно.
Тому
протолкнули это решение,
Я вас понял.
ми завжди
да?
Юрий,
відстоюємо те, аби сьогодні Україна підтримала національного виробника, аби Україна підтримала експорт української
пожалуйста, господа,
Это уже гасло.
продукції.
уважаемый.
Решение протолкнули вы?
Тому, якщо для цього треба було приймати бюджет і треба було саме ці лобіювати речі, то, вибачте, ми це будемо лобіювати. А про гроші мова не йде.